Любі друзі, брати і сестри, я хочу подякувати нашому Господу, слава Йому за все. І хочу привітати вас, мир вам. Будь ласка, мікрофон треба включити. На пульту. Так, зараз, зараз з апаратурою розберемося і будемо продовжувати. Я хочу наголосити на те, що сьогодні ми запланували таке велике свято для нашого Господа, тому що Він великий, Він достойний Бог. І ми хочемо разом з вами всіма прославити Його, подякувати Йому за все, що Він нам дає, за вш-, за все, від чого Він нас береже. І, і це дійсно лине з нашого серця. І тому я хочу, щоб ця от наша радість, вона передалась кожному, хто є присутній на цьому місці. Щоб ми єдиним серцем, єдиними такими устами прославили нашого Господа. І зараз ми, ви бачите, приготували такий великий хор для того, щоб нам всім було приємно, було приємно знаходитись тут. Брати, які при-, приїхали зі своїми церквами, вони приготовили слово, е, подяки, слово таке назідання, і це теж буде для нас в радість. Будемо слухати, будемо насолоджуватися отою можливістю присутності своєї на цьому місці. Хай Бог благословить, зараз будемо молитися Богу і починаємо наше зібрання. Любий наш Творець, в ім'я Ісуса Христа слава Тобі! Слава Тобі за все, що Ти робиш, Господи, за все, що ми бачимо. Боже, Ти даєш нам життя, Ти продовжуєш нам це життя, Господи, і ми можемо сьогодні бути в домі молитви. Боже, і сьогодні наші серця хочуть прославити Тебе. Ми хочемо вклонитися Тобі. Ми хочемо сказати, що Ти наш Бог, Бог нашого спасіння. Ти Бог великий, Ти Бог дуже-дуже-дуже чудовий. Тобі слава, Господи. Благослови це богослужіння, благослови цей чудовий хор, дітей, дорослих, благослови всіх присутніх в залі. Благослови, щоб Твоє Слово, воно торкалося наших сердець, щоб, і щоб ми розуміли Твою велич, Твою, Твою велику славу, Господи, і вклонялися Тобі. Поможи нам це зробити, Господи. І все, що ми запланували, Ти благослови. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі за все. Благослови всіх, хто тут є присутній. З кожної церкви, хто приїхав до нас в гості, Господи, благослови їх. Хто прийшли, може хтось перший раз, Ти також торкайся серця кожної людини, не залишай без того чудового плоду, що Ти хочеш бачити в нашому житті. Слава Тобі, Творець і Бог наш, слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, я хочу е, зараз на початку наголо-, е, наголосити одну перед тим, як ми будемо